Говоримо з депутатом Київради Вадим Васильчук, офіцер Збройних сил України, з нами на прямому зв'язку. Вітаю.
Добрий вечір.
Знаєте, з самого початку ми все ж таки з вами неодноразово зустрічалися як з представником Київради. Тож будинок Булгакова – це ж не будинок Булгакова, це ж будинок Василя Листовничого. Це відомий архітектор Києва, Київського навчального округу, який багато побудував в Києві. Так от будинок, який би мав би називатися його ім'ям, тому що він його був власником, і він там просто здавав кілька кімнат тому Булгакову, раптом про нього забули, а самого Василя Листовничого навіть в цій «Білій гвардії» романі Булгакова виставили як такого собі малороса, прижимістого, жадібного і дуже таку погану людину. Може, треба повертати будинку історичну пам'ять?
Ну, давайте розкладемо на кілька, мабуть, історій. Перше, є чітке роз'яснення і рішення Українського інституту національної пам'яті. І це дуже важливо, тому що фактично Український інститут національної пам'яті взяв на себе а, ту відповідальність, на яку не зважилось Міністерство культури а, за всі роки незалежності України.
Довгі роки. Так, так.
Да. І це дуже важливо, тому що а, тепер ми маємо чітке роз'яснення, що а, фактично Булгаков є таким собі імперським а, пропагандистом, а потім в якійсь мірі а, він продовжує, типу, величие так зване а, панування нашого ворога, який зараз фактично про, а, намагається знову відновити це панування в місті Києві. І, відповідно, ну, це треба бути таким блюзніром, щоб продовжувати мати відповідні, як то кажуть, і назви, і а, продовжувати вивчати відповідну літературу в школі, і е, людей, які хочуть вашого знищення, фактично знищення того народу України, який є в цій державі. Чи є змога і а, чи мова йде про те, що там, вибачте, не знаю, вилучати про якусь літературу? Ні. Будь ласка, в особистому порядку є у вас бажання навчатися, про бажання читати відповідні твори, це ваше право, Україна демократична країна, і вам ніхто цього не... Але пропагувати і просувати відповідні ці проімперські наративи через культурну е, стезю, через літературні твори Булгакова не варто, тому що це дуже схоже, знаєте, я був колись в фортеці Акерманській, яка знаходиться в Білгород-Дністровську, і ви розумієте, там також ця екскурсія йшла про те, що е, як тут був Пушкін, де він там, е, не знаю, вибачте, ходив, де він що їв, де він після цього відпочивав.
Я потім запитав, а скільки там, ну, взагалі, чому така екскурсія? Тому що це зроблено, знову ж було за часів Радянського Союзу. Потрібні були наративи, наскільки просувати величие таких от поетів. А він там був три дні. І нічого не згадується, що та Акерманська фортеця там має зовсім інші витоки створення, що вона мала різні взагалі часи панування. Це було підігнано під російський наратив, і це теж питання до Міністерства культури. У нас музейну політику, а політику екскурсій полі... треба масово переглядати. Це так само стосується, як і освіти, тому що освітню програму а, потрібно, тим паче після цього висновку осві... Українського інституту національної пам'яті, переглядати в частині, наскільки потрібно вивчати зарубіжній літературі відповідні твори а, письменників, які пропагують а, царські наративи і російські.
Отож. А от скажіть, будь ласка, а зараз в навчальних планах є Булгаков в іноземній літературі чи ні?
А, чесно не скажу, але я точно знаю, що до останнього, буквально ще рік тому а, чи півтора вивчали Лукомор'я, тобто і причому на зарубіжній літературі російською мовою. А, на що у мене був досвід звернення про те, що учні звернулися до вчителя, що як так, чому ми вчимо а, цей твір російською мовою, і вчитель е, аргументував це тим, що це найкраще передає зміст твору.
Угу.
На що я вдячний цим активним учням, було питання, чому ж ми Сервантеса не вивчаємо іспанською або там інші іноземні твори.
Угу.
Ми маємо насправді ухвалити ці зміни, і це дуже важливо просто, щоб а, ті а, чиновники в Міністерстві освіти і в Міністерстві культури, які відповідають відповідно за ці напрямки, взяли це так, як ми це зробили, наприклад, на рівні міста в бібліотеках, оскільки бібліотеки міста Києва донедавна а, мали там радянські назви, в школах, наприклад, я маю на увазі, чи там музеї, які теж несли радянські наративи в школах знову, і були переглянуті.
Так. Так, так, так. Навіть на моєму районі бібліотека називається імені Маяковського. Там вивіска висить досі.
От, ну, саме про це мова є, що, ну, при всій, знаєте, нашим десь чиновникам легше йти в таких, ну, за інерцією. Вони ще інколи в досі перебувають в цьому величії літературному чи не літературному, да, культурному, і забувають про те, що Україна давно є незалежною державою, в Україні є власна а, культурна доробка колосальна, яка є для світу також багатством, і світ не ділиться тільки на велику руську літературу та іншу. Да? Він має величезний е, спектр, просто палітру е, прекрасних творів, і е, можна завжди знайти інші також і чи відповідники, чи відповідно е, зарубіжні твори, особливо з огляду на те, що А при всій е, повазі, але е, ті люди, які писали ці твори, вони фактично е, були або свідомо, або несвідомо використані як такі е, воєн... пропагандою, пропагандистські твори російської імперської а, фактично політики і продовжують. Ви ж чуєте завжди, где русский язык, где русская культура и где а, есть русские граждане, это все, а, а, як це, інтереси Російської Федерації. Ну, то, друзі, ну, мабуть, на десятому році війни у нас вже мало би прокинутися якесь глузд і зрозуміти, що ми будемо досі в этих русских інтересах війни, і нас будуть намагатися, ці ж русські інтереси – це геноцид.
Ну так.
Ми говоримо про те, що вони хочуть нас знищити, як народ, як націю. Вони ж не кажуть про те, що вони зайдуть в гості і поговорять з нами на літературні теми, як інтереси. Вони говорять про знищення, знищення народу публічно, офіційно, на різних рівнях влади. І там, де вони окупували українські території, саме це вони і роблять.
Саме це і робить. Що будемо робити в Києві з так званим будинком Булгакова? Все-таки повертаючись до цього питання.
Я так розумію, що, ну, по-перше, потрібно а, прийняти рішення а, з приводу того, що ви щойно в своєму а, попередньому сюжеті казали про те, що є можливість як мінімум змінити експозицію. Це дуже важливо, щоб а, ми не давали можливість фактично в своїй столиці продовжувати а, імперські наративи і а, фактично пропагувати а, ворожу а, пропаганду, яка відбувається в цих а, музейних стінах.
Так.
А коли, якщо змінити акценти і показати, наскільки а, є це творами, які знищ... ну, були під час радянського часу, під час а, ще Росії написані, які, яким чином це було зброєю, наприклад, проти навіть того ж українського громадянина тих часів, це зовсім, да, це зовсім інше.
Так. Культурна окупація. Чиста культурна окупація.
І так і можна назвати музей культурної там, чи літературної окупації в радянські часи на прикладі а, творів того ж, наприклад. А насправді це ж не тільки Булгаков, це, будь ласка, там можна, як ви щойно згадали, по-перше, відновити історичну пам'ять власника, по-друге, додати, я впевнений, що це ж не єдиний приклад, я думаю, ми всі, хто вивчали ще в школі, бо ви, ну, я народився в ті часи, коли ще в школі вчили навіть руську літературу і русський язик.
Угу.
Тому а, ми всі пам'ятаємо, що таких авторів це не поодинокий автор, який був взятий на озброєння російської імперської політики.
І це добре, що ми нарешті починаємо і з цим питанням розбиратися. До тих питань, як ви самі зазначили, не піднімалася довго-довго рука. Добре, що піднімається. Погано, що це стається лише після того, як Росія зробила повномасштабний напад, тобто повномасштабне вторгнення, розпочала повномасштабну війну. Але повномасштабна війна – це, напевно, вже завершення війни, тому що до цього були різні гібридні війни, культурні війни, інші експансії, які відбувалися на популярному просторі і тому подібне. Я дуже дякую вам, пане Вадиме, за цю розмову.
Дякую вам.
Ми справді будемо спостерігати, напевно, ще ми будемо говорити про долю цього будинку Листовничого чи Булгакова. Напевно, мені здається, було правильно так сказати. Листовні, листо, будинок Листовничого, який він давав в оренду, де жив, наприклад, Булгаков. Відомий російський імперець, який народився в Києві, але зрадив своєму місту. Хоча, з іншого боку, він же не давав присягу Києву. І той Київ, який він хотів бачити, це Київ російський. Слава Богу, що такого більше нема.
В той час були сотні тисяч, ви знаєте, в той час були сотні тисяч киян, які були і бачили Україну незалежною і за це боролися. Тому це як зараз. У нас теж є зараз громадяни, які не бачать Україну і, на жаль, живуть в Україні. І їх ловить Служба безпеки України і виводить на чисту воду. Тому е, це, напевне, питання до контррозвідки У Ен Ер, що вона вчасно не зробила власну роботу.
Так, ну особливо, якщо врахувати, що цей Булгаков був дезертиром в У Ен Ер, потім переметнувся до денікінців, але все одно залишився жив. Е, дякую вам, Вадим Васильчук, офіцер Збройних сил України та депутат Київради, зараз був з нами на прямому зв'язку.